Але е, я жив на Дорогожичах і майже нікуди з того району не виходив. Працював на пейзажці і е, більшість часу проводив або на пейзажці, або на Дорогожичах. І деколи потрапляв в якісь дивні для мене місця, типу Софійська площа. Через рік, здається, після того, як я був в Києві. І мені не властиво було гуляти, бо я пересувався машиною, або з друзями їхав кудись за місто. І я думаю, я почав розуміти Київ з того моменту, як я переїхав з Дорогожичів ближче в центр і став ходити пішки і їздити велосипедом скрізь. Ну, тоді, напевно, Київ розкрився по-іншому, ніж просто Бабин Яр, Вежа і Щусєва.
А чому саме Київ? Чому ти обрав переїжджати саме в Київ?
Це дивне питання. Ну, всі переїжджають в Київ.
Чи в Козятин,
Ніжин, так. Завжди є альтернатива в вигляді Козятина, так.
Крижополь.
Козятин, до речі, дуже гарна локація.
Я, я, я от, я от, я ж кажу.
Я з Козятина.
Зараз був небезпе- небезпечний момент.
За Козятин.
Наоборот, навпаки.
Зугрес є ще.
Як я там була?
Ем, чому Київ? Е, в мене тут друг працював і е, дизайн-компанія американська шукала дизайнера, я пройшов співбесіду і переїхав. Все. Мені страшно було їхати, не, не хотілося е, полишати Донецьк. Знав, що станеться щось погане, і так воно і вийшло.
Дякую тобі. Е, Катя, ти е, з Енергодара, і ти довго жила у Львові, вчилась там, і ось зараз живеш в Києві. Е, як ти вирішила переїхати в Київ? Чому Київ? Е, яка твоя історія Києва?
Окей, я, sorry, в мене може тремтіти голос, бо я трошки переживаю, але е, я додам трохи контексту. І е, коли я думаю про свої стосунки з всіма цими трьома містами, я думаю про це як про реальні стосунки з людьми. І, наприклад, Енергодар – це якась шкільна любов, от у тебе є спогади якісь про дитинство, ти там виріс, у вас є багато всього спільного, але зараз ти нічого вже не знаєш про це місто. Львів для мене завжди було е, як приклад якоїсь е, токсичної, е, співзалежної любові, бо я вчилась у Львові в університеті, але ніколи не почувалась у цьому місті собою і частиною е, спільноти і населення, яке там є. Е, і це було в тому числі через те, що мій особистий темп, який є дуже швидкий, і темп міста Львова, він дуже розмірений, нічого реально не відбувається, поки всі не поп'ють кавуську зранку. Це все не співпадало з тим, як я бачила своє життя. І от я вісім років вчилась в медичному, і вісім років я буквально страждала, перебуваючи в цьому місті. І потім стався Київ, коли ти вже дорослий, і ти можеш вибрати собі партнера, з яким ти хочеш проводити час, приймати його сторони, або в якісь сильніше закохуватися, в якісь менше.
І я приїхала в Київ дуже випадково, насправді. Ем, це було в двадцять першому році, я на той час працювала в команді Юкрейнера, і основна частина команди вже була тут, у Києві, а я, власне, закінчувала університет у Львові. І е, близький друг моєї сім'ї, він жив в Києві на Дегтярівській у маленькій квартирі, і ця квартира виглядала просто ідеально, вона дуже дешево коштувала, там були білі стіни, класні вінтажні меблі. І мій хлопець, який оригінально зі Львова, всі його друзі зі Львова, вся школа, всі батьки, от все там. Він такий, ну от ми переїдемо в Київ тільки якщо ця квартира звільниться, і, типу, попробуємо там пожити. І на наступний день власниця цієї квартири виставляє сторіс про те, що ця квартира здається, і він такий, ну, за базар треба відповідати. І ми переїжджаємо е, у Київ. Спочатку це було просто на місяць, давай спробуємо, давай подивимося, як буде, як буде темп. І потім ми через місяць ми такі, ну, якось вже не дуже хочеться вертатися на Галичину, і ми залишились. Ем, і от вже це третій рік триває, і я тут це місто, в якому ти почуваєшся собою. І якщо говорити про перші спогади, е, я пам'ятаю, як ми вчились у школі, і в п'ятому класі ми приїхали у Київ на екскурсію, і найяскравіший спогад з цієї екскурсії, як наша шалена вчителька просто дивиться на нас, а ми на північному вокзалі на ескалаторі, туди-сюди, туди-сюди. Бо ніхто ніколи не бачив цього ескалатора. І потім це саме ставалося в метро.
Лесенка чудесенька.
Да, да, і це було просто, ну, реально чимось надзвичайним. І от з того моменту я завжди думала про те, що, блін, було би прикольно вернутися в Київ і покататися на ескалаторі, насправді. І от ми тут.
Люди не готувалися.
Да.
Ні.
Та я.
Так, пане Сергію, ти тут народився, та виріс на Оболоні.
Так, ну дивіться, я, я, балон, я оболонський абориген. Я представляю корінне населення Оболоні. От, тому що я багато чого пам'ятаю того, чого зараз там немає. І це інколи так нормально можна, знаєш, там перевірити е, вік з тим, з ким розмовляєш. Кажу, пам'ятаєш, що тут було і тут? Тут завжди це було, і все. Розмова закінчена. От, е, так склалося, що да, що я виріс на Оболоні, причому я скажу, що я в, можна сказати, в найкращій частині Оболоні, бо е, там біля, бі, звичайно, біля метро Почайна, бо біля тебе озеро, природа, і е, для мене це завжди було типу, таке особливий момент, коли от влітку, наприклад, е, люди в купальниках ходили в магазин, і тільки там висіли таблички, е, типа, в купальниках вхід заборонений, чи там, типа, на, босиком.
Там є найкраща частина.
От. І люди в халатах ходили. Це було, типу, по-домашньому, і це було класно, тому що е, ти там йшов на метро, сідав, вісім хвилин, хоп, Хрещатик, всі такі серйозні, всі такі приїхали, всі нарядні, хоп, вісім хвилин знову рідний район. От. І з дитинства в мене весь час був такий дисонанс, тому що десь з класу там п'ятого, мабуть, е, я їздив в Центральний палац дітей та юнацтва на Арсенальній і займався там археологією, типу, на гурток археології. І в мене якось склалося так, що Е, я дуже люблю історію. Мені дуже цікава була історія Києва, я дуже захоплювався. І коли бачив, от мене, звідки в мене захоплення, наприклад, фотографії Києва з'явилось, бо в мене, ну, типу, вона трошки різнобічна, як правда. Там я і людей знімаю, бомжів, і всяких бабушек, дедушек. Плюс люблю знімати сам Київ, там, момент. От, то до чого я? Мені було цікаво, наприклад, подивитися, як ту локацію там на фотографіях там, сорокових років, там, п'ятдесятих років, як вона зараз виглядає. Мені це все було цікаво, я постійно малим лазив по всьому Києву, знаєте, дев'яності роки, тут, типу, в тебе були руки розв'язані, це не те, що зараз там дитину бояться випустити. Типу, а тобі показують орієнтир от туди, і все там. Вот.
Це фото Сергія, Катя. Паралельно.
О, получается, да. Да. І так, і так склалося, що я почав захоплюватися історією Києва. Мені дуже подобалось, я на собі определив певні місця сили, де от я відчуваю себе, знаєте, буває, коли там зневірений, чи щось таке там, типу, у вас відбувається, ти приходиш, і там завжди ти заряджаєшся силою, і це не бар.
А яке?
<laughs> Да, ну, я, наприклад, то там, я не знаю, це так е, казати так не дуже, мабуть, красиво, там, хто захоплюється моєю творчістю, то постійно бачив, що пішохідний міст.
Угу.
От я любив раніше на світанку, для мене це була точка початку. Я приїжджав на світанку до пішохідного мосту, а далі в мене була або Оболонь, або кудись туди. От. І я завжди вибирав, куди б поїхати, от, познімати. І так воно склалося, що е, те місто, яке я, типу, дуже багато історій прочитав, і от насправді не так давно, декілька років тому, я закрив для себе <coughs> великий шмат історії, наприклад, Київ, який був до окупації німців, під час окупації, після, насправді дуже мало цього було. От. І от тільки зараз почали з'являтися якісь література, мемуари, і я реально почали от ті будинки, ті вулиці, там, які я знімав, які бачив, завдяки там цим спогадам, все, вони почали оживати. І я можу проводити там нетрадиційні екскурсіонні тепер тури по Києву, тому що, наприклад, там на Саксаганського показати от будинок, де жили там е, сім'я канібалів в сорокових роках. Ну, от, да. Ну, такі історії. Плюс-мінус. Вот. Е, плюс ще один такий момент, тому що, ну, типу, більшість там останній час знає, що я знімав з дрона, ну, до початку повномасштабної війни. От. Це теж було моє спочатку певне захоплення, тому що мені було е, цікаво просто подивитися на ті самі локації, які знімав знизу, зверху. От. А потім воно як понеслося, і е, це ще один такий привід для мене особистий е, ненавидити русню, тому що і за неї я не можу знімати в Києві ті локації, які люблю знімати, бо те, що я знімав тоді, я зараз можу отримати легко п'ятнадцять років. От моя книжка — це п'ятнадцять помножене на триста сторінок.
Давайте поки пустимо, да, книжку Сергія, подивитися.
А, щоб ми всі були залучені до цього.
Залучені, да.
Дякую.
Це буде групою о, ліфт, чи як там.
Вот, а я і це теж
Да.
Да, це книжка
було. Але, типа,
Ми бачили точно.
Скажи, Всі
Екскурсія.
Я ніколи не бачила.
бачили. Всі бачили, окей, добре, хто не
Да.
Я, я не всі профілі я можу закривати.
бачив. Е, ти просто одразу почав на друге питання відповідати. Е, розкажи
Вибачаюсь.
Вам спасибо, Сережа.
трошки про цю книжку. Вона вийшла до вторгнення, правильно?
Да.
Скільки їй? Десь роки чотири вже.
Е, вона була... Е, історія цієї книжки була, в принципі, я скажу предісторію, якщо так трапилось. Я знімав, знімав, в мене були ідеї про книжку, але вона якось залишалась ідеєю. Якщо знаєте, такий є відомий фотограф український Олександр Чекменьов. Да. Я такий вже метр, гуру. От, до речі, тут його книжки, вон, я бачу, теж стоять. Да. І він мені дуже класну штуку сказав. Він, е, він каже: Сірий, дивись, ти от знімаєш фотки, викладаєш в Facebook, в Instagram, от, але воно, типу, може в тебе хоп, і все скінчитися, все пропасти. От, і пам'ять про тебе залишиться ніякою. Але коли ти видаш книжку, це буде про тебе пам'ять. Проста історія, каже, дивись, бомж тягне твою книжку на макулатуру. І по дорозі він її роздивляється, каже: о, от эта фотка! От. І каже: хороший мужик. От. І по факту, типу, каже, він тебе згадав, а згадав це вже історія. І мене, і мене тоді це так, типу, зачепило, типу, ця історія. Думаю, блін, я хочу, щоб, типу, бомжів так, наприклад, <laughs> типу, казали про мене, якщо...
Таргет групи.
Да. І я почав робити книжку, ми тоді з партнерами видали, і це була це теж історія, тому що якраз ми зробили книжку видавати, і перший сезон ковіду, коли ніхто не хворів, але всі боялись сильно, у дві тисячі двадцятому. І, типу, той момент, коли, типу, ми там декілька місяців роботи не було, бо всі ж там перелякані сиділи по домах. От. І е, час видавати книжку, ми вже збираємось, ніхто не, і ти такий думаєш, коротше, ввалити всі ці свої сімейні гроші, типу, в цю книжку, і будемо голодні, але начитані. От. Або, типа, все-таки е, бути авантюристом і вкластися. І я з цією думкою переспав, думаю, блін, ну їсти ми завжди тепло на вулиці, ми завжди їжу знайдемо, якщо що. <laughs> Друзів багато.
Полюємо.
По Оболоні рибку половим, да?
Да-да-да. Ну, коротше, і видали цю книжку, і е, особистий мій профіт, що ми за перший наклад у нас був тисячу екземплярів, ми його за чотири місяці повністю продали. Е, це успіх чи не успіх, мені важко е, сказати відносно інших книг, але для мене, типу, це був такий, знаєте, історичний момент, коли sold out.
Вау, что это? Тисяча бомжей несут.
Да. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бо одна тут.
Армія бомжей. Да, да. Армія бомжей.
От, і ми тоді, да, одразу видали ще другу книжку, і от е, вона теж вже, в принципі, скінчилась. Е,
Так, тому сьогодні книжку саме цю купити тут зараз не можна.
Ні, я давайте, давайте так. Е, маленький камінг-аут, да. Є ще декілька примірників, але не в мене, а у моїх партнерів. Якщо хто хоче купити, наприклад, я вас контактую, от як це зробив Євгеній на днях.
Да.
Взяв і купив.
Так.
Менше слів, більше діла, красава.
Щасливий власник.
Євгеній не підсадний?
Да, гроші я тобі не дам за це. Да, вибачай.
Повертаємося до Сергія і твоєї книжки про Київ. Як почалося, що ти почав малювати саме Київ?
Я тут жив.
Так, я розумію. Але сюжетів дуже багато різних, але ти почав малювати саме Київ, київські локації, якісь символи.
Так.
Як?
Я гуляв з планшетом і обирав, де мені подобається перспектива і колір. Нічого складного. Завжди хотів олівцями кольоровими малювати, але це складно. Я пробував, ти стоїш і ця коробочка в тебе раз, і ти стоїш в олівцях, і люди тобі їх подають, тобі неловко, падає там альбом. Е, я робив декілька таких спроб і гуашами. Ну, це якби або минуле сторіччя, або щось зі мною не те. І тоді з'явився iPad, і я подумав, що це прекрасна заміна олівцям, беретки. І почав малювати планшетом, вчитися його використовувати. Я його купував, щоб малювати графічний роман про війну чотирнадцятого року. Ідея досі жива, і вона досі витримує якби внутрішню конкуренцію. От, е, я дивився, що люди, які малюють графічні новели, вони їх малюють деколи на iPad. І от я купив собі, також обирав між їжею і планшетом. Обрав планшет, думаю, це ж ніколи не відіб'ється, ніколи. Отак сидів, дивився на нього. Він лежав два місяці, я два місяці його не брав. І потім якось пішов погуляти. Ну і почав, вив... я думав його е, за рахунок, за рахунок такого малювання вивчати, власне, як інструмент.
Андрій не купив.
Ну і далі е, він убрав з собою графічну новелу, бо, бо мені просто сподобалось малювати.
Це не той бік.
І книжка, я знаю, що тут сидить наш друг Андрій Божок, і також із
І, і Катя.